Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
За прикладом Христа. Римлян 12:2. Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. У 2014 році біля узбережжя Філіппін біологи зловили пару помаранчевих морських коників. Разом із частиною такого ж помаранчевого коралу, який служив для них домом, їх доставили до Каліфорнійської академії наук у Сан-Франциско. Вчені хотіли дізнатися, успадковують новонароджені коники забарвлення своїх батьків чи формують свій власний під впливом середовища. Помаранчеві коники народили тьмяно-коричневих дитинчат, яких помістили в акваріум із пурпуровим коралом. Незабаром діти теж стали пурпуровими. Не маючи іншого захисту, вони отримали від Бога здатність зливатися з фоном. Це досить корисний захисний механізм у природі, однак нам він не підходить. Бог закликає всіх, хто прийняв спасіння, виділятися в навколишньому світі. Апостол Павло переконує нас прославляти Бога в усіх сферах життя і представити свої тіла на жертву живу для служіння Йому. Зважаючи на природну вразливість людини, викликану гріхом, наше духовне здоров'я залежить від Святого Духа, який оновлює наш розум і дає здатність уникати впливу цього віку, що відкидає Бога і прославляє гріх. Стосуватися до віку цього означає чинити всупереч Божій волі. Однак завдяки силі Святого Духа ми можемо жити і любити за прикладом Христа. Як ви стосувалися світу? Як Бог змінив вас? Помолимось. Боже, змінюй мене щодня в образ Ісуса Христа. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.